Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі сердечки. Це може бути підставка під гаряче, під чашку або під якусь вазочку. Може бути аплікація, може бути прикраса для подарунка. Для в'язання нам потрібні будуть нитки, у мене буде акрил, самий простий ось з Аврори. Голка, можна взяти металеву голку. У мене буде пластмасова, ножиці та гачок. Гачок у мене номер 3. Тож, давайте почнемо в'язати. І так, нам треба пров'язати 5 повітряних петель. Ось затягую першу петлю. Так, 2, 3, 4, 5. З'єдную в'язання з першою і останньою петлею, з'єднувальним стовпчиком або з'єднувальною петлею. Далі пров'язую 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі у кільце нам треба пров'язати ще 2 стовпчика з накидом. Ось накид на гачок. Протягую гачок у кільце, протягую нитку, пров'язую 2 петлі і ще 2 петлі. Ось цю ниточку я теж буду вв'язувати ось у в'язання. Далі накид на гачок, у кільце протягую 2 петлі і ще 2 петлі. Так ми пров'язали 3 стовпчика з накидом, тому що петлі підйому це рахується як один стовпчик. 2 повітряних петлі. 1, 2. Далі знову пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом знову в те саме кільце. Вже можна швидше в'язати. Так. І третій стовпчик. Так, далі 2 повітряних петлі. 1, 2. Знову накид на гачок, знову пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Знову 2 повітряних петлі. І останній раз пров'язуємо Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Знову дві повітряних петлі. 1, 2. Знаходимо третю петлю. 1, 2, 3. Ось третя петля. В третю петлю протягуємо нитку через петлю. Зараз. І через цю петлю. Так, з'єднали в'язання. Далі, подивіться, що в нас вийшло. У нас вийшло 1, 2, 3, 4 групи стовпчиків з одним накидом. Далі пров'язуємо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Накид на гачок. І ось в цю арку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. 3 стовпчика. Далі 2 повітряних петлі. 1, 2. І знову накид на гачок, і знову ж сюди, в цю арку, пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, у нас сформувався ось такий кут. Далі повітряна петля. Переходимо в наступну арку. Пров'язуємо знову 3 стовпчика з одним накидом. Так, 2 стовпчика і 3. Третій стовпчик. Знову 2 повітряних петлі. І знову 3 стовпчика з одним накидом в цю саму арку. Так, далі повітряна петля. І далі продовжуємо по аналогії. Знову сюди в арку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Далі 2 повітряних петлі і знову 3 стовпчика з одним накидом.
В'яжемо невеличкий бабусин квадратик. Так, далі знову повітряна петля. І переходимо ось в цю арку. Пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі 2 повітряних петлі. Ось у нас є петлі підйому. Вони будуть рахуватися вже як стовпчик, тому ми ще 2 стовпчика дов'язуємо в цю арку. Перший, другий. Можна з'єднувати з третьою петлею. 1, 2, 3. Ось сюди притягуємо і з'єднаємо. Ось так з'єднали. Можна і по-іншому з'єднувати. Ну, зараз з третьою петлею підйому з'єднали. Так, переходимо до наступного ряду. І так, ми з'єднали в'язання. І тепер нам треба пров'язати 12 стовпчиків з двома накидами ось в цю арку, там, де ми з'єднували в'язання. Тому я пров'язую 4 повітряних петлі. Це петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Ці петлі підйому будуть рахуватися як один стовпчик з двома накидами. Тепер один накид, другий накид. І пров'язуємо через дві петлі, через дві петлі, через дві петлі. Отак пров'язується стовпчик з двома накидами. Знову ось так. Дві петлі, дві петлі, дві петлі. Протягуємо нитку через дві петлі. Якщо ви збиваєтеся порахувати, ви можете знову заново порахувати. Ось 1, 2, 3, 4. І далі рахуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, ще раз порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі, ось тут З'єднувальний стовпчик пров'язуємо. Ось так. І знову ось сюди 12 стовпчиків з двома накидами. Ось два накиди зразу ж сюди і пров'язуємо. Перший стовпчик, другий стовпчик і так далі. 12 стовпчиків. Давайте пров'яжемо самостійно сюди 12 стовпчиків, зустрінемося, як пров'яжемо. Поставте відео на паузу. І так, я пров'язала 12 стовпчиків вже з двома накидами. І йдемо далі. Так, ось так у нас виходить, подивіться. Далі, ось арка. Цю арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі над цими трьома стовпчиками пров'язуємо також стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Далі в арку стовпчик без накиду. Знову над стовпчиками пров'язуємо. 1, обв'язуємо наш виріб. 2, 3. Далі стовпчик без накиду. Дві повітряних петлі. 1, 2. Зробимо піко, але не з ось цією, а ось сюди прям пройдемо. Ось сюди, де ми пров'язували. Ось так протягнемо. І ще один стовпчик без накиду. Так, далі знову пров'язуємо 1, ось сюди під дві дужки, 2, і ось сюди 3. Ось що виходить. Далі знову сюди 1 і знову під дві дужки. 1, 2, 3. І знову ось сюди в арку один стовпчик. І з'єднуємо в'язання. Можна ось сюди, можна з третьою петлею, а можна ось так. Ось я ось так з'єднаю. Ось так з'єднала. Ось я пров'язала сердечко. Так, витягую нитку. Так, побільше витягну, щоб можна було ще прошити. Ховати нитку можна гачком меншого розміру, а можна і за допомогою голки. Так, відрізаю, витягую ниточку, ця нитка залишається. Так, зараз я сховаю у в'язання ниточку.
Так, ось вона з'єдналася. І ось так я її протягну. Так, і тут вже я буду її ховати, легенько знаходити місце. Так, закріплю ниточку, зроблю такий вузлик. І буду її ховати у в'язання. Дуже охайно, щоб було, щоб все було гарно. Буду прошивати ось сюди. Так буду прошивати, щоб з цієї сторони не було видно. Ось, дуже так легенько знаходите місце і прошиваєте. Так, зайве відрізуєте. Зараз я дошью вже цю ниточку. Так, ось зайве відріжу. Так, тут я її ув'язувала, але я ще хочу закріпити нитку, тому що дуже погано, коли виріб може просто розпоротися. Вся робота буде на змарку. Тому ховання ниток – це дуже важлива справа. І ось так теж попрошиваю його ще раз. Так. Так, зайве відріжу, розправлю. І ось таке сердечко вийшло. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. До нових зустрічей!